Ну що ж, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про любов до себе і прийняття. Насправді це дуже важлива тема, і мені є багато чого сказати сьогодні, тому пропоную не затягувати і одразу починати. Єдине, що нагадаю вам про те, що ваш фідбек є надзвичайно важливим. Я дуже вдячна, коли ви його пишете, і мені приємно, тому що, напевно, це ледь не єдине, що тримає цей канал на плаву і дає йому якісь сенси для життя. А ще, напевно, ви можете помітити, що я почуваю себе не дуже добре, але при цьому мені хочеться сказати важливі речі сьогодні, тому, сподіваюся, це не буде залежати від якості і вам буде приємно слухати цей подкаст. Отже, любов до себе. Е, насправді, я дуже багато думала про те, як позиціонують цей термін в суспільстві, і в більшості випадків це або щось дуже погане, типу, Боже, який це егоїзм, як можна бути там самозакоханим, як можна себе любити, що це за бред взагалі, такі, знаєте, трошечки радянські установки. А друге, це те, що любов до себе – це якась така рожева хмаринка, місце, куди ти завжди можеш прийти, пожаліти себе, сказати, Боже, який я бідний і нещасний, і так далі, і тому подібне. І насправді я думаю про те, що для мене це щось трошечки інше, ніж просто якийсь егоїзм або жалість до себе. Якщо б мене попросили скласти якусь таку формулу любові до себе, то це було б поєднання доброти, дисципліни, розуміння, такий, знаєте, ніби влаштований в тобі всередині навігатор, який розуміє, коли тобі потрібно натиснути, а коли треба зупинитись, коли тобі потрібно просто їхати в своєму темпі. І це остаточно про розуміння себе. І якщо ви дивились попередні подкасти, то про розуміння себе ми казали про впевненість в собі. Для мене особисто ці поняття не є тотожними, але на сто відсотків вони пересікаються і в певних моментах є схожими. Не так давно у мене трапилось вигорання, і я подумала про те, що, типу, як же мені хочеться в даний момент просто втікти і не думати про певні речі. Але потім я зрозуміла для себе таку штуку, що, типу, я від себе не втічу ніколи. Ну, тобто, ви та людина, яка завжди залишаєтесь собою, от прямо тут.
Типу, ви ніколи не можете відокремити свій розум від свого тіла. Тобто, ну, це все те, що буде завжди вас супроводжувати. І ви є головною людиною свого життя. І я повторюю це в кожному подкасті про те, що з цього починаються будь-які зміни, з цього починається будь-який розвиток. Зрозуміння того, що ви головна людина свого життя, і тільки ви вирішуєте, як вам жити. Тому що люди приходять і йдуть. Це факт. Люди приходять, змінюють нас, йдуть, люди дають нам емоції і так далі і тому подібне. Але люди йдуть. Не думайте про те, що з вами завжди буде якась людина. Знаєте, ми часто уявляємо на якомусь такому підсвідомому рівні, що типу прийде якась людина, змінить наше життя, полюбить нас і, ну, взагалі буде суперкомфортною. Але насправді не факт, що таке станеться. Не факт, що прийде людина, яка буде вас любити і просто давати вам безумовну любов, безумовну турботу, просто буде вас любити за те, що ви є. Цією людиною можете стати ви. І це факт. Тому що не факт, що прийде така людина. Не факт, що вона буде в вашому житті, але ви можете нею стати. На початку цього епізоду я сказала про те, що любов до себе – це в певній мірі дисципліна. Тому що я недавно почула в тіктоці таку класну фразу. Не можу сказати, що вона працює в усіх випадках, але мені чомусь захотілося саме зараз її використати, і я думаю, що вона ідеально підходить саме в цю ситуацію, про те, що іноді треба забути про те, що ти думаєш, про те, що ти відчуваєш, і зрозуміти, на що ти заслуговуєш. В чому прикол? В тому, що, дивіться, ну, наприклад, спорт. Це не завжди легко. Це питання дисципліни. А саморозвиток. Це не завжди легко. Прийняття себе – це нелегко. Нелегко завжди обирати себе, коли еволюційно так сталося, що люди – це ті істоти, які прагнуть бути в суспільстві, прагнуть бути серед людей, бути, іти за людьми. То, ну, звичайно, це некомфортно. Не завжди це зручно. Не завжди зміни це зручно, але іноді це потрібно. Це як в спорті. По суті, кінцева мета у вас дуже хороша, вона добра до вас. Ви хочете стати, ну там, отримати якесь витривале тіло. І ви йдете в спортзал не для того, щоб Боже, я знову піду в спортзал, пережити цей день, йо-майо, а для того, щоб потім була кінцева мета.
І вона буде доброю до вас. Це розуміння, знову ж таки, де вам потрібно натиснути, а де потрібно зупинитись. Де це просто лінь, а де реально вигорання. Де ви просто втомились реально, а де вам просто ліньки і краще посидіти в телефоні. Тому варто запам'ятати, що любов до себе – це не тільки про якусь сюсі-пусі, боже, як же я себе люблю, які в мене хороші стосунки з собою. А це іноді про дисципліну, про якогось внутрішнього такого дорослого, який завжди є всередині тебе і який каже тобі, що потрібно зараз піти і зробити деякі справи. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Це не завжди легко полюбити себе з якимись своїми недоліками, з, зі своїми помилками, зі своїми якимись тригерними сторонами. Вам не завжди буде легко відмовлятись від суспільства, від вашої компанії для того, аби обрати себе. І це треба розуміти, що любов до себе – це не тільки якась рожева хмаринка, в якій вам добре. Іноді це важко, іноді це неприємно, іноді це тригерить. Але це частина процесу. Наступне, про що я скажу, це про відповідальність. Тому що це про те, що ви головна людина свого життя. Про те, що ви берете відповідальність за своє життя. І ніхто її не візьме за вас. Насправді дуже зручно, знаєте, не брати відповідальність за своє життя, а потім казати, боже, як же їм там пощастило, а мені ні. Як же там хтось себе любить, хтось такий самозакоханий і жахливий, а я ні. Це дуже зручно, це капець як зручно. Але ви відповідаєте за своє життя і ви маєте це розуміти. Ні ваші батьки, ні ваші родичі, ні ваші друзі, ні партнери, ніхто не візьме відповідальність за ваше життя. І ви маєте це розуміти. Тільки ви відповідаєте за те, що ви робите, за свої дії, за те, як ви проживаєте це життя. Ніхто не проживе його за вас. Це також частина прийняття і любові до себе. Це також розуміння того, що ви можете проявляти любов до себе. Тому що ви відповідаєте за це в першу чергу. Також наведу ситуацію, приклад, про який я думала доволі давно, але тільки зараз дійшла до якогось висновку. З епохою соціальних мереж ми почали оточувати себе якимись гарними речами. Там, типу, мені потрібно сфотографуватись в Інстаграм, тому сьогодні я одягну цю сукню, зроблю укладку, Буду виглядати добре. Але ви маєте розуміти, що іноді вам потрібно оточувати себе гарними речами не тільки для Інстаграму, не тільки для соціальних мереж, а тільки тому, що ви на це заслуговуєте. Тому що кожен з нас заслуговує одягти гарну сукню, кожен з нас заслуговує зробити собі укладку, кожен з нас заслуговує нафарбуватися і виглядати просто як з обкладинки журналу. Я не кажу про те, що любов до себе складається тільки з вашого зовнішнього вигляду, але це теж те, що змінює внутрішній, це те, що залежить від того, що ви відчуваєте всередині, і того, що ви будете відчувати. Зробити якийсь класний лук, випити якоїсь класної кави, поснідати в якомусь класному закладі – це все також частина прояву любові до себе. Просто знову ж таки питання того, як ви будете її проявляти. Можливо, для когось прояв любові до себе – це поспати подовше. Для кого, для когось прояв любові до себе – це зробити макіяж. Для когось прояв любові до себе – це почитати книжку. Для когось прояв любові до себе – це досягти певних речей. І ви маєте розуміти, що для вас, для кожного з нас це різне. Я не можу сказати вам, як ви будете досягати конкретно любові до себе, але ви маєте зрозуміти, що тільки ви це знаєте. В епоху такого дофамінового покоління насправді ми споживаємо дуже багато інформації. Типу, причому багато незрозуміло якої, незрозуміло для чого і навіщо. І любов до себе – це також фільтрування того, що ви споживаєте. Я кажу не тільки про їжу зараз, а про те, що, типу, з якими людьми ви спілкуєтесь, типу, куди ви ходите, а, які фільми дивитесь, які книжки читаєте, яку косметику використовуєте. Але просто подумайте те, що ви слухаєте, які пісні ви слухаєте, яких виконавців ви слухаєте, що ви читаєте зранку, які новини читаєте, на які ви телеграм-канали підписані, на які канали в Ютубі ви, ви підписані, на яких людей ви підписані в Інстаграмі. Це все ваше оточення, це все те, що формує ваше життя. Та зміни, такі мінімальні речі, здавалось би, які, ну, на що вони впливають? Вони впливають на вашу любов до себе, вони впливають на вашу самооцінку. Враховуючи, що я доволі довго готувалась до цього подкасту, я зрозуміла для себе таку річ, що любов до себе – це не те, що, знаєте, можна виписати на листочок, от зробити укладку – це прояв любові до себе. Ні, це те, що проявляється в кожній конкретній ситуації. Будь-яка любов до себе, вона проявляється в конкретній ситуації. Не на словах, що ви там себе любите, а в конкретній ситуації, в конкретних діях. Тобто це здатність завжди обирати себе. Це здатність, незважаючи на людей, які проходять ваше життя, незважаючи на ситуації, які з вами трапляються, завжди обирати себе. І це про здоровий егоїзм, про те, що ви маєте розуміти, що ви головна людина свого життя. Ніхто не візьме за вас відповідальність, ніхто не змінить ваше життя, ніхто не полюбить вас, перш як ви полюбите себе. Але мені здається, все ж таки ось цей скіл, типу, любові до інших можна використовувати в тому випадку, що, типу, подумайте про те, от як ви уявіть собі якусь людину, яку ви дуже-дуже любите, яка вам дуже цінна, з якою ви любите проводити час. І зрозумійте, як би ви проявляли до неї якусь любов, якусь повагу. Типу, не знаю, можливо, запросіть її там на, на прогулянку. І зробіть це для себе. Тобто зрозумійте, що ось ця людина, яка дуже вас любить, яку ви дуже любите, це ви в першу чергу. І, не знаю, запросіть себе на прогулянку. Підіть просто наодинці, прогуляйтесь. Знову ж таки, випийте смачної кави. Просто пропагандую каву в цьому випуску. Візьміть там штатив, зробіть фотографії, купіть собі нову книжку. Послухайте якийсь класний подкаст, з якого ви винесете класні інсайти. М-м, не знаю, пофоткайте своє місто. Займіться тим, що вам подобається, від чого ви відчуваєте любов і повагу. Спробуйте заповнити всі свої базові людські потреби самостійно. Спробуйте от максимально стати самостійною одиницею, для якої не потрібні люди. Ні, це не так працює, дивіться. Вам завжди потрібні люди. Але прикол в тому, щоб бути незалежним. Щоб, не дивлячись на будь-які обставини, ви могли викрутитись, ви могли знайти вихід. Не дивлячись на те, хто пішов з вашого життя, хто прийшов, ви завжди залишались сильним, любили себе і поважали. Це частина вашого життя, це те, що складає його, і ви маєте це розуміти, що, типу, так, у кожного з нас є недоліки, у кожного з нас є проблеми, у кожного з нас є якісь ем, комплекси, загони. Та будь-що, будь-що погане, що може трапитись, воно є в житті кожного. Але ви маєте це прийняти. І це не так просто. Це не просто, знаєте, просто візьміть і полюбіть себе. Ні. Якщо вам щось не подобається, ви берете це і змінюєте. Це нелегко, це не завжди легко. Будь-які зміни – це нелегко, навіть якщо це найприємніші, найкрутіші зміни. Зміни – це завжди важко. Зміни – це те, що болить, це те, що змінює. Тому що ви – це та людина, яка може дати собі любов. Ви – це та людина, яка може дати собі безумовну любов.
Ви – це та людина, яка може поважати себе. І це з цього, і з цього починається все. З цього починається любов до інших людей, з цього починається повага до інших людей. В першу чергу, з поваги до себе. Якщо ви берете на себе відповідальність, ви дотримуєтесь дисципліни. Якщо ви дотримуєтесь дисципліни, ви змінюєте своє життя. Ви любите себе. Тому що ніхто ніколи не полюбить вас так, як полюбите ви самі. Вас ніхто і ніколи не буде любити так, як ви полюбите себе. Ну що ж, на цьому, напевно, будемо завершувати. Сподіваюсь, я змогла дати вам декілька інсайтів на цю тему. Мені було дуже приємно знімати подкаст цей, не дивлячись на те, що почуваюся я не дуже добре, але у всіх у нас бувають іноді різні часи, що життя – це не завжди рожева хмаринка. Любов до себе – це не завжди рожева хмаринка. Іноді це боляче, але іноді це потрібно. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на все хороше, не дивлячись ні на що. Робіть це хороше заради себе. Робіть це хороше собі. І я вас дуже люблю. І я дякую вам за перегляд цього подкасту. Сподіваюся, що він вийде на YouTube. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Я вас дуже люблю і бувайте!